Ні, мовчати не буду, хай знають народи. В 33-му голодом били на сході українських нащадків козацького роду. Світ знущання та кров не бачив ще зроду. Чорноземи хлібами пишались одвічно, чому з голоду люди вмирали трагічно, українські степи вкрили братські могили, люди голодом смерть цілі села косили. Нехай знають усі, спланували завчасно, щоби знищити рід український дочасно, взяли все, що було, фонд посіву і фуражний, хто зловісне наказав, підписав легковажно. Це тобі, малограмотні, слуги фальшиві, що придумали план заготівлі жахливий, за кордон із зерном поїзди відправляли, а мільйони від голоду смерть порікали. Запалюємо свічу за всі душі невинні, пам'ятаємо про все і згадуємо їх нині. Україна жива, не здолати ніколи, бо козак був і є мужнім воїном в полі.